Поміж відомих постатей нашого краю чільне місце належить Михайлу Клапчуку, вченому археологу європейського рівня, який відкрив і дослідив 170 пам'яток археології Прикарпаття. Також Михайло Клапчук дослідив 300 стоянок первісної людини в казахстанських степах, де Михайло Миколайович перебував на засланні за участь в організації українських націоналістів.
Це дійсно людина, напевно, не менше європейська зірка європейської висоти. Справа в тому, що доля так розпоряджалася, я завжди говорю, не ми вибираємо час, час вибирає нас і не вибирає долю. І кожен з нас несе свій хрест, а той хрест, який ніс свій покійний Михайло Клапчук, це був, напевно, один з найтяжчих хрестів. Справа в тому, що Михайло Клапчук, як науковець, він ще, крім того, був і патріот рідної землі. Він патріот був рідної землі. Він був саме у числі тих, хто 30 червня 41-го року був на площі Ринок у Львові, коли було проголошено акт державної незалежності України. Михайло Клапчук все своє свідоме життя займався, відомий як краєзнавець і як археолог. Він досліджував різні культури, різні епохи.
Михайло Клапчук народився на Коломийщині, навчався у Львівському університеті, але найкраще він дослідив Делятинщину, де він поселився 1969 року, і тут проявився його всебічний талант археолога, краєзнавця, збирача народного фольклору і етнографії. Делятин і його мешканці глибоко запали у душу Михайла Клапчука.
Михайло Миколайович не просто був великим, а був просто унікальним знавцем. Не лише археологія, це все брехня. Археологія – це скрита наука всіх наук. Совєтської КГБ не усвідомлювали в особі Клапчука, кого вони одержали на повернення, і вони не врахували його потужніший потенціал. Подивімося, ми до школи ганяємо дітей, вчителів. Михайло Миколайович Клапчук, який з'явився в Делятині, він зразу оцінив, хто є хто. Він моментом знайшов по школах перш людей тих, які вже друкувалися, або були в музиці відомі, або в митці, або просто як історики, або просто як ті, хто друкувався. З ним була перша розмова, дуже така, знаєте, для мене дуже така пам'ятлива. Ну, я не думав, що він зіграє таку роль для мене. Справа в тому, що він зразу відчув, знаєте, десь оце внутрішнє, ну, щоб вони відверті, Делятин 60-х років, це трохи заглухе місто, яке простежується з усіх, так мовити, прорізних вулиць. І от Клапчук появився, як, знаєте, як якийсь виклик для мене.
Вдячні сучасники, земляки вченого щиро шанують велику наукову спадщину Михайла Клапчука.
Значить, прийшла така ідея чи якесь Боже провидіння, що я відновив музей Делятина.
У форматі краєзнавчого. І зараз там одна з моїх задумок починає реалізацію. Одна кімната в музеї буде присвячена якраз Михайлові Клапчуку і його досягненням у науці і в житті.
Син Михайла Миколайовича Володимир Клапчук гідно продовжив батькову справу. Зараз він автор великої кількості наукових праць, визнаний український вчений.